Спаси благі душі наші.
Ой, мій синочок, весною. Він добровольцем пішов, його й не брали в нього дитинка інвалід. Один не чує, хлопчики, двоє ще народяться близнятка. Ой, Боже.
Це були сто п'ятдесят треті похорони військового в Свято-Троїцькому соборі Луцька, сто п'ятдесят третя домовина, сто п'ятдесят третя молитва за упокій душі героя. Михайло Кузьма, йому було тридцять чотири роки, лучанин. До рішення йти на фронт працював у підприємстві, яке виготовляє вінки та квіти. Піклувався про маму, дружину, двох неповнолітніх синів, чекав народження ще двох діток.
Син інвалід дитинства, глухонімий хлопчик. І чотирнадцять, по-моєму, і ще менший хлопчик. Жінка вагітна двойнею. Родити десь через місяць.
До війська Михайло Кузьма записався три місяці тому, сам, без повістки.
Добрий, веселий, щедрий. Золотий була людина. Цінив свою сім'ю, завжди любив сім'ю. Дітей завжди любив, жінку любив, матера поважав. Ну, ще добрий, ще добра людина був. Завжди до мене в гості приїжджав. Бо я так як його жінки, Юлі, тітка рідна. Вони до мене завжди приїжджали. По гриби приїжджали, по ягоди приїжджали.
У війську Михайло Кузьма був старшим стрільцем аеромобільного відділення, боронив Україну в пеклі війни на Донеччині. Там, біля села Георгіївка, і загинув. Це було двадцять шостого липня.
Ой, що ти мають вистрадати батьки ті вже.
Знаємо, що в цій сім'ї це не перші похорони. Раніше поховали батька Михайла, згодом у Д Т П загинув його брат. Сьогодні в домовині лежить він.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї.
То найбільше ми вдячні отим людям, родина Михайла і особливо його синам. Ви точно знаєте, що ваш батько герой. Поступив як правдивий чоловік, як громадянин, як людина, як християнин. Він залишив сім'ю, родину, відлучився, щоб не дозволити, щоб хтось над його сім'єю, над нашими родинами чинив наругу, сіяв смерть. Так, дуже боляче, правда?
Героя Михайла Кузьму поховали в секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття його рідним та близьким. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.